Патрульні Луганщини допомогли волонтерам доставити сім тонн медичних препаратів у прифронтові лікарні. За проєктом "Невідкладна підтримка населення, яке постраждало у результаті конфлікту", для місцевих медикаменти безкоштовні. Концентрація військових Р Ф навколо Сєвєродонецька збільшилася, а негода погіршила гуманітарну ситуацію, розповів керівник Сєвєродонецької військової адміністрації Олександр Стрюк.
Та непогода, яка відбулася на минулому тижні, призвела до тимчасового зникнення навіть тимчасового світла, води, газу майже по всьому місту, сніжні завали. Ну, зрозуміло, що нічого не робилося в цей період масштабного і відновлювати, утримувати місто, ну, можливості немає окупаційної влади.
За добу на Куп'янському напрямку окупанти відкривали вогонь по Новоселівському на Луганщині, повідомив Генштаб.
На Лиманському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районах Білогорівки та Верхньокам'янського. Артилерійських обстрілів зазнали Невське і Білогорівка Луганської області.